Коротше, добрий вечір. То з вами Бородоруб. Не знаю, тема дуже жорстка, поэтому може з двох частин даже буде. Про аліменти буду сьогодні говорити. Так, аліменти — це дуже річ цікава. І спосіб заробітку на дітях. Це теж дуже цікаво, тому що, блядь, ну реально, в мене таке враження, що, сука, що ви, бляді, кончені, на тих дітях зарабатуєте реально бабки, блядь. От не даєте спілкуватися, не даєте бачити, блядь. Кажете, що може я такі кончені ужасні, а самі, блядь, ніхуя не даєте. Хоча, блядь, проблема, блядь, у тому, як ви виховуєте дітей, блядь. Бо подумайте, бо Путін хуйло, теж, блядь, його одна мама вирощувала, блядь. Можливо, якби в нього був тато нормальний, блядь, і сусід, він би таким би не виріс. І ми б зараз не бачили цього всього лайна. Тому думайте, що ви робите і з ким, блядь. Так, ладно, про аліменти. Що я там хотів сказати? Так, бо ми, от серйозно, блядь, я проти аліментів через суд. Скажу вам даже чому. Потому що, блядь, якщо ти, батько чи мама, блядь, хочеш давати деньги, давай, не хочеш, не давай, похуй. Блядь, реально, блядь, дитина сама виросте і пойме. І суд, блядь, даже якщо, от якщо він кончений, він, сука, все равно даже через суд, блядь, його накапає, блядь, він віддасть. Не накапає, він не дасть, блядь, похуй, блядь, серйозно. Людина, якщо хоче дати, вона сама дасть. Не надо в нього брати, він сам візьме і дасть, блядь. Через суд чи не через суд, це ж, блядь, не варіант, блядь. Якщо він бухає, якщо він алкаш, ти його кинула, блядь, потому що вона кончена тварюка, він що думає, то через суд деньги буде давати, хуй, блядь. Чи якщо вона проститутка, блядь, нахуй всю жизнь була, блядь, трахала, ти думаєш, вона не надо даже від неї копійки їй брати, потому що вона кончена. Потому що тобі буде лучше без цих денег, реально без цих денег буде лучше. Тому краще реально, блядь, от серйозно, от від щирого серця, а не через, блядь, через силу і через якісь суди хуї, блядь. Договорилися собі вдвоєм, да, є, є, дав, да, є, нема, не дав, блядь. Позвонила, сказала, є гроші, блядь, надо на то, на то, на то, добре. Або, блядь, нахуй цей, може ти, або муж, блядь, хоче забрати одну дитинку, так ж дай мужу одну дитинку, якщо у вас двоє, блядь, хай живуть собі з татом, з мамою, якщо він нормальний, там, не п'є, там, роботящий, то сьо, так як я, наприклад. Я ж, блядь, не п'ю, ще нормальний, теж хотів би з дитину, щоб вона жила зі мною, хоча б одна дочка, наприклад, щоб я відводив її в школу, щоб я це, там, дружина буде з другою дитиною, не буде казати, що їй так тяжко, бідній, нещасній, правильно? Ти ж кажеш, ви ж кажете, що ви про дітей дбаєте, правильно? Якщо ви дбаєте про них, то якщо у вас нормальний, адекватний муж, блядь, да, цілеспрямований, любить дітей, так просто візьми, віддай, скажи, ладно, поживи трохи з цією дитиною, я з тою, якось будемо разом, типа, бо це ж про дітей думати, а не про себе, про біду нещасну. От я, блядь, біля себе зберу всіх дітей, я не можу, я всім розкажу, який ти хуйовий, поганий, противний, блядь, алкаш, кончений, денег не даєш, бо ти підарюга, блядь, на тебе в суд подам, блядь.
Тому що отак би опаскужу себе, блядь, посажу, я бідна, нещасна, така, пожалійте мене, блядь, бо я мамуся, блядь, сама вирощую дітей. А дитинку віддати ти ніколи. Я би, чесно, я би з удовольствием взяв би собі от, дочку. От реально, з удовольствием дочку взяв би, забрав би собі і, блядь, бо мені подобається з ними час проводити. Я що винен, що мені подобається. Да, є такі, кому не подобається, а мені подобається, наприклад, правильно? Тому я з задоволенням би забрав би. І чесно вам кажу, реально забрав би з превеликим задоволенням. Тому що, блядь, ну я цього не розумію, блядь. Нахуя, блядь? Якщо діти спільні і думати треба про дітей, а не про своє їбуче его, що вот я, сука, бідна нещасна, блядь, пожалійте мене з трьома дітьми, а я ще візьму сяду біля екрана, блядь, проститутка. І коли дитина спить, ну, коли дитини нема, посижу з дитинкою, там туди-сюди, дитину, дітей обычно жаліють, з дітьми обычно нормально денег зарабатують. Сідає мамця, дитина, блядь, всі її жаліють, всі її донатять, всі на неї накидають, блядь. От така нещасна. Спосіб заробітку грошей, до речі, блядь. І так само, як вони на аліментах тих йобаних сидить, блядь, як на шиї, блядь, нахуй. Зарабатує на денег. Бо таке враження, що ви, сука, замуж виходите, що, блядь, за що тих дітей і жити, блядь. І щоб ви всім кричали всьому світу, ви ж ти ж не про дитину думаєш, сука, ти ж думаєш про своє їбуче его, про свій нарцисизм. Тому що якщо б ти думала про дитину, ти б робила те, що краще дитині, блядь, а не те, що ти хочеш собі, тому на голові накрутила по малолетки, блядь. Бо дитині краще бути з обома батьками, бо дитині краще спілкуватися, бо дитині краще гуляти, а не в комп'ютері сидіти цілими днями, бо дитині краще спілкування, блядь, всяка хуйня, ну, не ті, ну, блядь, не сидіти біля екрану з мамашою цілий день, блядь, нахуй, і донатитись, блядь, і не, або не дивитися, як мамаша цілий день, сука, сидить, блядь, в тому ефірі, блядь, дитина до неї підходить, хоче погратися, а вона, блядь, в мене ефір, я гроші заробляю. Сука, шльонтра, я би в житті такого не зробив. У мене якби була дитина, блядь, якби в мене була дитина, от до мене приїхала дитина, мені похуй на все, на роботу, блядь, на всіх срати я ходив, блядь. Якщо б дитина до мене прийшла і сказала, блядь, от тато мені треба. Весь світ мені похуй. Коли, блядь, до мене звертається дитина, реально. Тому, блядь, не треба от такого робити. Ну це я такий, блядь. Це ж я такий хуйовий, блядь, і я так роблю, тому що мені так подобається, бо я вважаю, що діти на першому місці, блядь. Не тато, не мама, а дитина на першому місці. Її інтереси, а потім вже, блядь, інтереси дорослих, блядь, їбучих, кончених, які тільки думають про себе, блядь. Да, отакий от спосіб заробітку денег, блядь, вже наговорив на дві цих частини. Тому, блядь, сука, чесно, блядь, просто думайте про дітей і давайте дітям спілкуватися з батьками, тому що аліменти це вам, сука, не Не, блядь, не спосіб заробітку. І, блядь, донати це вам теж не спосіб заробітку. Якщо любите дітей, то любіть, блядь. Кончені ви тварі, ублюдки, сука, їбучі, серйозно, блядь. Вибачте, що я наматюкався, але мене це реально дуже болить, блядь. Тому що я дітей бачу раз на Пасху, блядь. От серйозно. І я, блядь, знаю багато татусів, які теж. І я бачу цих мамаш, які бідні, нещасні, такі сидять. І по ночам сіськ, днем вона з дитиною сидить в інтернеті, а ночі, коли дитина спати лягає, вона сіськами попкою трусить, блядь, улибається, щоб її накидали. Да йди на окружну, сука, зарабатуй, блядь. Зарабатуй реально на окружну, бо таке враження, що ті проститутки, блядь, мамаші, з окружної, блядь, в тік-ток всі залізли, блядь, і тепер там всі сидять. Охуєнні, такі всі піздаті мамаші. Я не про всіх. Я не про всіх. Я говорю про тих, хто знає, про кого я говорю. Ті решта собі знають, що вони нормальні, офігенні. Бо я таких знаю дуже багато. Нормальних офігенних мамусь, які нормально дають спілкуватися, які не кричать про ті аліменти, тому що аліменти це вообще пиздец. Серйозно, це просто треш. Це заставляти людину платити ті аліменти, блядь, навіть вона ж не захоче, не буде платити і похуй на то все. Тому що ти считаєш, блядь, ти дітей рожала не для аліментів, ти для себе дитину родила. От я лично, серйозно, забрав би, платив би половинці ще, блядь, якісь там пару рублів, щоб тільки мене лишили в покої. Хоче, хай допомагає, не хоче, не допомагає. Даже договорився би якось, блядь, може би десь жили рядышком, чи що, я не знаю, блядь. Но робив би так, як краще дітям. Засунув би всі свої принципи, блядь, всю свою ідеологію, всю свою хуйню, ненависть, всю своє дерьмо, яке в мене є, блядь, до окружаючого світу і до тої половинки, чи до кого, десь глибоко між тих, блядь, батонів, і робив би краще те, що було б краще дитині. І якщо мені це нахуй не подобається, чи мені щось, блядь, в голові нахуй, до сраки це. Тому що треба думати про те, що краще дитині. І якщо я знаю, що мені, блядь, наприклад, з трьома дітьми важко, я би сказав, сів би з дружиною і сказав би: слухай, от у нас з тобою троє дітей. Якщо ти можеш і хочеш, то візьми собі одну дитинку там чи дві, а там через півроку, через рік подивимося, як далі. А поки візьми, да, я не спорю, погано розділяти. Но є інтернет, вони собі дітки будуть спілкуватися один з одним, то все. Це ж теж нормально, правильно? А ні, сука, блядь, забрати все і сказати, от ти хуйовий, поганий, і будеш тебе паскудити, по-любому буде тебе паскудити. От реально буду тебе паскудити. Тому, блядь, думайте про дітей, реально, блядь. От така, от я сьогодні таке наговорив, коротше, блядь, аж на три рази, блядь, коротше, в мене вийшло. Тому добре, коротше, я зав'язую, говорити стисло не вмію, блядь. Концентрувати увагу теж не вмію, блядь. Говорю, що думаю, блядь, по три дубля не записую, зразу вам кажу, блядь, тому що, блядь, я не вмію так. Я от, що прийшло в голову, блядь, наболіло, блядь, я сказав і піздець, да, бо я от дітей не бачив вже 9 місяців, ну, не 9, за рік бачив 3-4 рази максимум. І хотів би дитину забрати, блядь, а не можу, тому що не дають.
Короче, неважно, то мої проблеми, не хочу їх на вас викидати. А зараз наразі в мене как бы все. Ну, хтось може мене, блядь, опаскудити, дякую за компліменти. Хтось може сказати добре, теж дякую за компліменти. Люди, шануйтеся і любіть діток. Реально, любіть діток. І находьте, виходьте з любої ситуації. Думайте в першу чергу за дітей, а не за себе. Якщо ви будете думати за дітей, то діти виростуть нормальні, серйозно. А наразі в мене все. Кому подобається, приєднуйся, кому не подобається, йди нахуй. Але все одно став лайк і піздуй нахуй. Став лайк і піздуй нахуй. Добавляйся в друзі і піздуй нахуй. Тому що я тут нікого не тримаю. Я тут, блядь, чисто, блядь, для свого его і для таких людей, як я. Тому що я знаю, на світі дохуїще таких мужиків, які, сука, страдають реально із-за цієї, блядь, якоїсь. Кажуть, що жінки не захищені, а жінки реально захищені більше за чоловіків. Реально більше, блядь. Тому що на них дивитися не можна, бо вона сразу в суд іде, блядь. Її десь зачепив, блядь, сука, сразу в суд, нахуй, блядь. Це пиздец, короче. Закони таким чином, що мужик уже, блядь, має боятися тако ходити сліпий, тако з руками і сразу робити собі ту, блядь, хуйню, щоб не рожалися діти, тому що пізда, нахуй. Тому що він раб, реально раб, чмо і урод, нахуй. Тому щоб він таким не був, блядь, треба його полюбити. Тому, ладно, добре. Давайте, короче. Був радий всіх бачити. Все, і тих, хто любить мене, і тих, хто не любить, радий бачити. Поставив лайк і пішов нахуй. Все. Ларі Відері.